Добрий день. Грузим соняшники. Ще так довго й не тримали. Сьогодні вже вісімнадцяте липня. А ми грузимо соняшничок. Залишилося небагато, аби ціна була, то вже попродали б давно. А так лежав тут. Ну, ціни так і не дочекалися, а вивозити треба. Як-небудь, аби по якій ціні беруть, по такій і здаємо. Так що підремонтували манітушечку і грузом. Набира повненьку. Приїхав отакий ман, сцепка. Так що продаємо. Ціни нема і навряд ли чи буде. Як буде вже новий обмолот, взагалі, мабуть, по вісім тисяч буде ціна. Ну, та що робити? Продавати треба. Так що працюємо. Не було сенсу тримати його, цей соняшник, до такого часу. Ну, але ж тримали, бо тут під'їзд такий, ґрунтовка. Не, не вивез. То в дощ піде, не вивезеш, то весною грязно не вивезеш, то ще щось так. А перевозити не схотіли. Оце тобі й дотрималися. Думали, ціна буде хоч літом, коли і літом нема. Ну, а продамо та й. І все, продаємо на потоки. Так що отак.